З нами зараз Андрій Добрянський, це директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, доброго вам ранку за Києвом.
Доброго ранку ще, так.
Радий вас бачити, бачу, ви в хорошому настрої. Мабуть, ви гарно налаштовані перед Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй. До речі, ми зауважили, що цього місяця насправді вже існує навіть відома точна дата, коли може Володимир Зеленський там виступати. Це двадцять п'яте вересня. А двадцять четвертого вересня там виступить Джозеф Байден. Відповідно, їхня зустріч має відбутися десь також приблизно в ці дати. На вашу думку, про що можуть говорити два президенти? Ну, я розумію, що ми зараз будемо фантазувати щодо деталей. Тема зрозуміла, це мирний план Володимира Зеленського. Але, на вашу думку, наскільки оптимістично ми можемо почуватися от в переддень цих розмов?
Це є надзвичайний час, щоб лідери не тільки Джозеф Байден і Зеленський, але вони так само з іншими мали нагоду на приватні дискусії, навіть якщо це є такий надзвичайний великий зал, є багато моментів, в яким з одного зустрічі до, до іншого. Це не є тільки момент, щоб обидва вони мали свої промови в самій центральній залі, але починається тиждень з саміт «Майбутність», в яким будуть брати участь кожний лідер, то втім вони будуть мати можливість при кругло, круглому столі говорити так само на інші події через цілого тижня. Головне для українців, я думаю, буде почути, побачити результат приватній зустрічі, коли при прес-конференції ми відчуємо від президента Байдена, що він підтримує такий план перемоги. Я думаю, це би було позитив для України, що Америка відкрито би підтримала план, який вийшов з України. А з другого боку, ми вже вічно чуємо, як Америка би могла більше допомогти Україні, що це все, що через минулого року Америка сказала, що буде на, так як президент Зеленський сказав, на чотирнадцять бригад, ми отримали тільки ледве чотири бригад, ну, речі. Але щоби, щоби президент Байден, мабуть, не офіційно оголосив, що була зміна далекій зброї вживати, це, напевно, станеться на площі і ми почуємо відгук. Але щоб Америка відкрито підтримала не тільки план від України, але й так само президент Зеленський міг сказати, що Америка вже готова більше допомогти Україні з чи, чи то машинами, чи зброями.
Пане Андрію, ну от Володимир Зеленський, виступаючи ще перед журналістами в Україні, це сталося буквально ще кілька тижнів тому, вже тоді він привідкрив цю завісу, в чому саме полягає мирний план, який він хоче представити. До речі, не лише Джозефові Байдену. Він також зауважив про те, що цей мирний план мають почути і кандидати в президенти в Сполучених Штатах, це Дональд Трамп, а також Камала Гарріс. І там Володимир Зеленський називав ключові моменти, без деталей, але пояснення, що таке Курська операція, це перше, безпекова ситуація, економіка, ну і, власне, от далекобійні можливості, спроможності України. Курська операція, ну просто по пунктах хочу з вами от пройтися, це як сприймається, в принципі, пресою американською і американськими політиками, зокрема в Конгресі? Це стало несподіванкою чи не стало несподіванкою? І вже от минув час, ми маємо певні результати цієї Курської операції, зокрема, за оцінками якраз Володимира Зеленського, завдяки їй вдалося зупинити просування або імовірні якісь провокації чи атаки Російської Федерації, її армії на Сумщині та Чернігівщині. Президент це відкрито говорить. Чи є розуміння в Сполучених Штатів, наших партнерів, що відбувається і для чого створюється ще така додаткова протяжність цього фронту?
Головна реакція від цього нового фронту в місяці серпня було невірність в тім, що взяло часу, щоб Захід і включно Америка зрозуміла, що ця, ця операція не пропаде через кілька днів. Дуже близько є паралел від реакції з початку повномасштабного вторгнення, коли всі були впевнені в Заході, що Київ пропаде після кілька днів. А так, чим довше ця операція триває, чим більше зрозуміють американці і специфічно голів різні комітети в Конгресі, які підтримують, співпрацюють з президентом Байденом, Байденом на нові пакети допомоги. І коли вони бачать, що це не є через кілька днів, чи не є через тиждень чи два, але вже більше місяць ця операція на території нашого ворога і так потужно Збройні сили України, України там висловлюють свою працю. Я думаю, що це найважливіше для американців побачити. То знов паралел, я, я кажу, з початку війни треба було показати світі, світові, що Україна може самостійно стояти. Так само тепер мусила показати, що таку операцію наші солдати могли ну, включити проти ворога.
Так, абсолютно. Другий такий момент, на якому зауважив Володимир Зеленський, це те, що потрібно ознайомити, ознайомити і Дональда Трампа, і Камалу Гарріс. Чому тут, на вашу думку, це важливо? Все-таки президент Джозеф Байден ще продовжує так свою каденцію, але вже українська дипломатія, в тому числі наш український лідер, хоче комунікувати про план перемоги із кандидатами в президенти. Причому обома. Це цікаво, це треба відзначити.
Я думаю, для України головне не повторити, що сталося у шістнадцятому році, коли ніхто в світі був приготовлений мати зустрічі з президентом Трампом, коли він переміг у шістнадцятому році. Це був хаос, це було, було неорганізовано. Хто перший до нього буде говорити, хто буде мати перші слів і думки. І ми вже перевищилися від шістнадцятого року, бо вже ми знаємо, що адміністрація президента України вже відкрито говорить і до президента Трампа, колишнього президента Трампа, і до віце-президентки Гарріс, то вони вже мають можливість мати партнерство на майбутнє, бодай зрозуміння і який діалог буде, якби одна партія чи інша виграла.
А чи є різниця, яка партія може виграти? Глобально для України ні, тому що потрібно працювати з усіма, хто буде очолювати Білий дом, і хто Білий дім, і хто буде формувати, власне, президентську адміністрацію. Але чи є зараз різниця в позиції? Як ви її відчуваєте, пане Андрію?
Головне для України цілий час було не реакція Америки до, до України, але проблеми, внутрішні проблеми в Америці, які заморожують допомогу. Так, так було, коли Америка не могла домовитися передати зброї минулому році. Це було внутрішні сварки між, між демократи і республіканці, але так само республіканці проти себе і демократи проти себе. Тут може бути непорозуміння щодо абортів чи зброї для громадян Америки. І це все попсує різні законопроєкти, пропоновані законопроєкти, і, і, і далі ми, ми не можемо допомогти Україні. Так зараз тепер стається, бо є, роз, є розмова щодо бюджету Америки, який фінансовий рік кінчається при кінці вересня. І е, президент Трамп вийшов і підтримав ідею е, декотрих радикалів конгресменів, щоб включити шатдаун американського уряду зараз у жовтні, місяць перед виборів. Е, це би було надзвичайно е, погано для американців, як і так само для України. Е, і, і втім буде головна різниця.
Коли би переміг президент Трамп, ми знаємо, який хаос був у першій його каденції, і так як він говорить, надзвичайні тарифи включити проти не тільки Китаю і Росії, але проти союзників в, в НАТО, в, в Європейського Союзу, би було хаотичне, би було проблеми від такої політики для Америки, і це би шкодило тоді допомогу для України.
Пане Андрію, тут якраз треба роз'яснити, що чим для нас цікавий цей момент ймовірного шатдауну, це означає, що перестануть, можуть перестати в певний момент фінансуватися державні установи в Сполучених Штатах Америки, а також те, що гроші, які от, ну, фінансово там закладені на певні речі, вони також можуть зупинити свій рух в певний момент. І для України чому це важливо? Понад п'ять мільярдів доларів, які потрібно використати на допомогу, в тому числі для наших спроможностей оборонних, вони також можуть не витратитись, не встигнути витратитись. Але, на вашу думку, зараз там же ж готується окремий законопроект, яким ці гроші мають бути виведені. Таким чином Україна буде застрахована від цієї, від передачі цієї або не передачі цієї допомоги. От це голосування, яке має відбутися, як ви його бачите? Чи, чи буде воно, на вашу думку, успішним? Чи розуміють всі, що для України ці п'ять мільярдів ще цього року це надзвичайно важливо?
І так, як зазвичай, наші конгресмени і сенатори будуть до останньої хвилини тримати це і не буде домовлення. Напевно, вони будуть продовжити термін, продовжити кінець фінансового року. Вони можуть одноголосно домовитися, ще їм дати один день, щоб шукати вихід з того, чи ще один тиждень. І це так буде день за днем таке голосування, аж поки буде вирішення. Проблема для Конгресу і для Сенату, вони всі хочуть вернутися до, додому, до їх дільниць, бо їм треба, як конгресмени, балотувати, то вони мають іти і агітувати в, в локальній окрузі. І коли вони залишилися у Вашингтоні, коли є така прик, є прикрі новини, як шатдаун, це їм не допомагає перемогти, бо багато кандидатів існують, що не є в Конгресі, які би хотіли перемогти, і вони мають, коли Конгрес є заморожений в Вашингтоні, ті, ті е, інші кандидати мають нагоду е, трохи більше підвищити свій рейтинг.
Пане Андрію, ще от в продовження цієї теми, зараз американська преса дуже багато почала писати про те, що оця допомога в шістдесят один мільярд доларів, такий її обсяг, він може бути нереалістичним, наприклад, в наступному фінансовому році, в дві тисячі двадцять п'ятому. І це пов'язано не лише з тим, що Сполучені Штати можуть якимось чином там не віднайти ці гроші, які дуже допоможуть Україні. А це пов'язано з тим, що бюджет, ймовірно, який буде ухвалений далі для допомоги Україні, не буде там пунктів або таких кластерів, які можуть бути наповнені. Зокрема, йдеться про снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру, це натівський калібр для артилерії, і про речі, які там необхідні для обслуговування П З Р К «Петріот». Так? Тобто, чи це правда, чи це не надміру зараз нагнітання таке якесь відбувається?
Щодо сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ці фабрики повинні були вже роками відновлені, але ми вже знаємо, що до кінця двадцять четвертого року вони підвищили можливість більше продукції мати. І ще має, має бути підвищення у двадцять п'ятому році так само. Але щодо Патріот, це є вже знано довголітно, що ті системи беруть багато часу, багато ресурсів, щоб нові, не тільки відновити старі системи, але нові збудувати. То це є проблема для цілого світу, бо цілий світ, чи то країни в Європі, наші друзі в Ізраїлю, всі хочуть ті патріоти. І е, це є вічна проблема для України, коли Україна просить тих, а є інші країни. І це є, е, на жаль, головна проблема е, навзагал у вироблення зброї тут в Америці, бо багато контрактів вже є підписані е, передати ті зброї до інших країн. А коли проблема виявиться, так як напад на Україну, щоб перервати ті контракти і передати прямо до України перші ті вироблені зброї, це бере багато дипломатії, щоб вирішити, з якими країнами ми можемо зупинити контракт, щоб передати найновіші зброї до України.
Проблема може зникнути сама собою. Наприклад, якщо Путін виведе війська з суверенної території України, тоді все е, вирішиться, так? Але е, нещодавно Джозеф Байден також спілкувався з американськими журналістами. В нього, до речі, запитали про те, е, чи часто він думає про Путіна. Він сказав, що ні, я весь час я про Путіна точно не думаю. І знаєте, от як це можна сприймати? Я розумію, що для Джозефа Байдена існують багато викликів і багато запитань, але от на якому місці сьогодні там Путін?
А, я, ну, я, я, з тим, що я розумію, що діється в Білому домі, ще, ще є денні чи щотижня високоповажні зустрічі, які тільки обговорюють, що діється в Україні на такому рівні, і починається починаючи від чотирнадцятого року, яким ми не мали від часу холодної війни. Але публічно обговорити, як президент Байден каже, це вже є довголітна стратегія, щоб підкреслювати, що Ворог України зараз тепер це не є, це не повинні, світ не повинні дивитися на нього як повноважна країна. Ми не повинні дати таку поважність і увагу до країни, яка напала на Україну, який такий геноцид, яка обкрала дітей. І це ми почуємо, я думаю, від більшість між Америкою і Україною, але багато лідерів та, так будуть говорити при ООН в наступному тижні. Ми тільки минулому році перший раз почули, що Америка була відкрита на переміну в Раді безпеки. Я би хотів почути, я, я мрію, щоб почути від інших лідерів, що так, зараз тепер ми повинні вигнати Росію від Ради безпеки.
Пане Андрію, вдячний вам надзвичайно. Був радий бачити в прямому ефірі. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися і роз'яснити оці важливі моменти, які відбуваються якраз в політичному житті Сполучених Штатів Америки. Ну і, звісно, очікуємо так на двадцять четверте вересня, коли відбудеться цей історичний виступ і Джозефа Байдена під час Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, ну і виступ президента України Володимира Зеленського, який планується поки що на двадцять п'яте вересня, там же, в Нью-Йорку, під час Генеральної асамблеї ООН. Дякуємо вам. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському